Людей і техніки, щоб боротися зі сніговою стихією, у Житомирі вистачає. Спеціальні бригади працюють у три зміни. Нині намагаються не лише чистити, а й вивозити сніг перед прогнозованим пониженням температури.
Для нас дуже важливо зараз прибрати оцей мокрий сніг, прибрати окраїни доріг, бо ми очікуємо мороз. Ми це все теж по прогнозу бачимо, що десь четвер, п'ятниця, субота і неділя, там більше п'ятнадцяти градусів морозу. От, ми сьогодні сконцентрували увагу на тепловому режимі роботи і тепломережі, і ЖЕКів. От, цей момент голова звернув увагу. Плюс те, щоб сьогодні вспіти постаратися знову в такому інтенсивному режимі ми максимально прибрати прилеглі території від того розм'якшеного снігу, щоб він не замерз.
Удень комунальники здебільшого чистять другорядні вулиці, а вночі центральні. Проте на перешкоді боротьбі зі снігом дуже часто стають автівки городян, залишені там, де заманеться їхнім власникам.
І є ще одне прохання, ми сьогодні через засоби масової інформації зверталися, і особливо в суботу-неділю я хочу подякувати працівникам ДАІ, вони були в постійному співпраці з нами, тому що, знаєте, легко було прибирати, якби вулиці були, ну, ну, не стояли транспорт. А тут іде машина, чистиш, і кожен раз його обходити не можна. ДАІ нам допомагало в цьому плані е, забезпечити звільнення вулиць від транспорту. Хоча скажу, що не скрізь і не завжди є такі машини, які до цього часу ми не можемо звільнити, і вже по декілька е, діб вони стоять.
Дороги обласного центру мокрі від того, що їх посипають сумішшю піску та солі. Нічого оптимальнішого для наших реалій поки що не придумали. Але, як запевнив Микола Боровець, шкоди житомирським деревам та клумбам навесні від того не буде.